Уявіть майбутнє без хвороб, без вірусів і без шкідників. Тобто ви собі там пшеничку, соняшник, кукурузку посіяли, і не треба ніякі ні фунгіциди, ні інсектициди, нічого не треба, сама собі там пшеничка, кукурузка чи соняшник росте, нічого вносити не треба. От було би круто, правда? А якщо я вам скажу, що це можливо, дізнаєтесь про це у цьому відео. Growex допомагає годувати світ. Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук, я агроном, засновник Growex AGRO Digital Holding. А ви дивитесь, що там агро. Це рубрика, в якій ми розказуємо, що там нового в нашій агросфері. Так от, сьогодні відео на основі свіжої наукової статті про імунітет рослин. В чому штука, в чому суть? Наші з вами рослини мають тільки успадкований вроджений імунітет, той, який, скажімо так, дали селекціонери. От, тобто він, ну, як імунітет, він є, да, але він працює дуже грубо. Це, якщо порівняти як сигналізація, да, тобто він засікає підозрілу активність, бачить, що щось не так, і піднімає тривогу, і рослина якось там реагує, там якісь клітинки свої, скажімо, відмирає, да, ну, тобто може якось дуже грубо реагувати. Ну, тобто, аналогія з сигналізацією. Да? Тобто щось, якийсь рух є, але що там, да, там якийсь армян з ножичком, чи там хтось з автоматом Калашникова, чи хтось на танку, чи з кулеметом заїхав, рослина не знає і не розбирає, не може зрозуміти, хто саме прийшов, яка саме проблема і яка у цієї проблеми зброя, да, проти рослини є. От. Ну і відповідно адекватно реагувати не може. І вся наша резистентність наших з вами рослин, та яка є, вона вся, ну, дуже груба, да, і, ну, не точкова. І як наслідок дуже мало ефективна. Саме тому нормально захиститись рослина від вірусів, грибів чи шкідників нормально не може. Тому ми з вами зараз ведемо цю таку собі біохімічну війну за допомогою фунгіцидів і інсектицидів. Наприклад, одна тільки іржа з'їдає кожного року 1/3 від всього урожаю рису у світі. Та ж сама родичка іржі на пшениці з'їдає приблизно 15 мільйонів тонн пшениці кожного року. Це, ну, реально дуже багато. І гриби, в свою чергу, вони вміють адаптуватись, саме тому ми з вами спостерігаємо резистентність, і вона розвивається дуже швидко. Резистентність до фунгіцидів. Ми зараз про гриби говоримо. Саме через резистентність ефективність фунгіцидів падає щороку, а втрати врожаю зростають. Пам'ятайте про резистентність, коли захочете наступного разу зекономити на препаратах. Але наука не стоїть на місці. Вчені взяли певний білок рису, що може реагувати на хворобу, і генетично його допрацювали. Додали йому антитіло, щоб він виявляв точну ціль, а саме Х-вірус картоплі. Цей вірус любить і помідори, і інші культури. Велике дякую вам, що задаєте нам запитання, і всі відео на нашому каналі – це відповіді саме на ваші запитання. Зараз ми вирішили організувати цей процес, де ви можете запропонувати свою тему централізовано і проголосувати за теми інших людей. Це відбувається в нашому Telegram-каналі Growex.ua. Переходь за посиланням і задай своє запитання, і створи контент на Growex. Тепер цей модифікований рис, який має цей модифікований білок, який працює як антитіло, да? Ну, якщо проводити аналогію з людським організмом, він вміє виявляти, і крім того, що виявляти, вміє блокувати Х-вірус картоплі. Це вже науково доведено. Тобто це перший в історії приклад, коли рослина змогла набувати і використовувати імунітет в процесі росту і розвитку. Точно так само, як можемо ми з вами люди там, або тварини, да, тобто є, ну, живий об'єкт, да, там, рослина в нашому випадку, або там людина, да, заражається якоюсь хворобою, якимось грибом, наприклад, да, людина в процесі своєї життєдіяльності може набути імунітет, да, і більше потім не хворіти. Ну, наприклад, там, як вітрянка. Да, тобто ми знаємо, що у нас з вами набувається імунітет, да, і типу все ок, далі ми не хворіємо. Так само ковід. Да, коли перший раз всі хворіли, було дуже страшно, всі помирали, а коли ми вже хворіємо там, другий, третій раз, це сприймається там, як звичайне ГРВІ, і навіть, ну, скоро всі забудуть про цей COVID-19. Рослини, яким імунітет закладали селекціонери, тобто вони не могли набувати імунітет в процесі, тобто в них був тільки вроджений імунітет. Тобто оця там резистентність до там борошнистої роси, несправжньої борошнистої роси, там ще щось, там <laughs> до вовчка того самого. Да? От, а це все вроджений імунітет, той, який закладається генетично, той, який з насінинки виростає. А в процесі росту і розвитку ось цієї одної особини рослина не могла, не вміла набувати імунітет. Тому оцей дослід і оця стаття, на основі якої я знімаю відео, вона і тим саме цінна, да, що це перший в історії приклад, коли рослина в процесі росту і розвитку може виявляти точно шкідливий об'єкт, да, і може точно його блокувати. Тобто, ну, це приклад, да, із тим, як працюють антитіла там, в людському, наприклад, організмі. Це, ну, дуже круто, і це можна збільшувати, розмножувати. І таким чином, ну, кожна окрема культура може набути якісь певні антигени для боротьби з якимись певними шкодочинними факторами. Перші зараз напряглись саме хімічні компанії. Чому? Тому що працювати з грибами, їх не так багато, да? Тобто основних хвороб на основних польових культурах в світі, їх кілька десятків. Да? І зараз розробити, ну і ще вірусів теж трошки є. От, зараз розробити там кілька десятків білків з антигенами, щоб у рослин могли бути антитіла, це, ну, питання, мені здається, кілька десятків років, да? Ну, може там 20-30 років. І фунгіциди, як такі, можуть стати більше не потрібні. Я насправді для себе в цьому знаходжу відповідь, да, що ми ось зараз це дізнаємося з наукової літератури, а, скажімо, великі бізнеси про це дізнаються раніше. От, і це я для себе в цьому знаходжу відповідь на питання, чого всі хімічні компанії бігом-бігом зараз ідуть в насіння. Да? Тобто там, той самий BASF, той самий Bayer, подивіться, у них у всіх з'являється насіннєве портфоліо. От. Тому що, швидше за все, вони розуміють, що на прикладі фунгіцидів, можливо, так далі буде працювати там із вірусами, із шкідниками, окей, тобто є вже генетично модифіковані стійкі там до метелику кукурудзи, наприклад, там, те саме по діабротики. От, тому хімічні компанії напряглись дуже сильно. От, і зараз всі йдуть в насіння для того, щоб коли будуть ці гени, вони їх куплять і зможуть продавати вам уже не засоби захисту, а насіння з певними модифікаціями. Для тих, хто не знає, я нормально ставлюсь до генетичної модифікації. Я вважаю, що за цим майбутнє, готовий вступати в дискусію. От. Але ось така штука, ось така новина, вона дуже сильно надихає і дуже сильно змінює проекцію, а як же ж буде далі проходити зелена революція. Тому що за останні 50 років ми з вами подвоїли урожайність з тої самої землі, тобто кількість СГ землі в світі не збільшується, а урожайність ми з вами за 50 років подвоїли. За рахунок техніки, за рахунок насіння, тобто селекції, за рахунок засобів захисту і за рахунок добрив. Це були 4 основних драйвера. Але насправді ми вже вперлися в стелю, да? Тобто далі рости вже неможливо. Да? І якщо ми подивимося на графік урожайності в розвинених країнах, то він уже приблизно десь років 20 як досяг стелі і далі не росте. От, тому ось такі штуки, да, як генетичні модифікації та інші інструменти, далі будуть драйвером росту кількості урожайності з одиниці площі. Тому що до 30-го року у нас з вами має бути, чи там до 50-го року нас з вами має бути 10 мільярдів на цій планеті, нас вже більше 8 мільярдів. Тому і всі зранку хочуть смачно їсти, і зранку, в обід і ввечері. От, і їжі потрібно дуже багато. І дуже круто, що вчені зараз працюють над такими дуже крутими винаходами, і імунітет рослин, набутий імунітет рослин, не вроджений, а набутий. Це супер важливо. І ось, наприклад, да, є вже генетично модифікований рис, який може блокувати вірус. Да. Наприклад, у нас є вірус карликовості в ячмені, або у нас є там страшна хвороба вертицильоз в соняшнику. От, тобто такі хвороби, якщо можна було би пофіксити, було б дуже круто. Ну, або там вовчок на соняшнику. Чого? Тому що діабротику насправді вже пофіксили, да? Вже є генетично стійка кукуруза до діабротики. От, а всі інші проблеми на черзі. Велике дякую, що додивилися відео до кінця. Напишіть в коментах, що ви про це все думаєте, яке ваше бачення в майбутнє. Ставте лайки, ви знаєте, кому відправити це відео. І хай прибуде з вами урожай і перемога.